Завдяки йому поранені військові знову можуть тримати зброю в руках, встають із візків та навіть танцюють. Цей реабілітолог допоміг відновитися сотні захисників і, головне, робить це абсолютно безплатно.
Якщо ми говоримо за результати реабілітації, то, наприклад, раніше людина не ходила, тут вона в кінці вже ходить. Якщо вона не присідала, то вже може і сісти, встати і побігти.
В Івана проходив реабілітацію відомий хореограф Олександр Чайка, який втратив ногу на фронті. І сьогодні, зокрема завдяки Івану та силі волі, вже знову викладає акробатику. До початку великого вторгнення Іван разом із дружиною жив та працював фізичним терапевтом у Харкові. Після двадцять четвертого лютого повернувся додому на Тернопільщину та приймав переселенців із гарячих точок. Коли батько вступив до лав Зе Ес У, Іван вирішив, що буде допомагати військовим відновлюватися після поранень.
В нашій сім'ї є принцип: один воює, інший реабілітує, тому що мій батько, він військовий і служить в сорок п'ятій артилерійській бригаді і захищає нашу країну.
У травні минулого року Іван із дружиною переїхав до Києва та відкрив медичний кабінет. Хлопець використовує лише доведені, випробувані методи реабілітації. Крім цивільних, приймає в день до восьми військових. Із бійцями треба бути особливо уважним та обережним, адже це робота з осколковими пораненнями.
Найяскравіший випадок – це саме є Олександр. В нього була контузія двох нервів з відривом двоголового м'яза плеча, і ми реабілітували його за два з половиною місяці, тобто рука, кість, вона була неробоча, і ми все запустили.
Військові проходять реабілітацію в Івана безкоштовно, незважаючи на те, що вона може тривати до півроку.
Люди, коли чують слово, що за це не треба вже нічого оплачувати, вони дивляться з шоком. І це приємно, тому що ти, ти розумієш, що людина все це оцінює, і вона старається якомога швидше реабілітуватися і виконувати всю мою роботу, тому що знає, що є ще люди, які теж хочуть потрапити на реабілітацію.
Іван працює з військовими одразу після операції, коли вони ще в лікарні, дає поради щодо фізичних вправ, а також консультує на фронті захисників, які скаржаться на біль у спині чи колінах.
Є випадки, коли хлопці знаходилися в окопах, і я е, об'ясняв в телефонному режимі, що їм е, треба зробити. І це дійсно все працює, тому що рух – основа всього.
Найприємніше відчуття для Івана – це коли військовий може виконувати рухи, яких не міг робити до реабілітації.
Якщо ми говоримо, з якими словами від мене йдуть, то мені хочеться плакати. Це найважче, тому що люди щиро говорять про моменти, і воно рве душу. І я хочу, щоб це в мені зберігалося. Зберігалося до кінця, і ми перемогли ворога і жили в щасливій Україні.
Іван мріє розширитися та навчити нових фахівців, щоб ще більше воїнів відновили здоров'я.
Хочу щиро подякувати кожному, хто допомагав і допомагає в Career Recovery. Хочу сказати спасибі своїй дружині за те, що вона робить неймовірні речі для того, щоб я відновлювався краще і ще краще допомагав воїнам. Слава Україні!
На згадку вдячні військові залишають Іванові в подарунок свої шеврони.
Вони щодня нагадують Іванові про те, що він живе не дарма і вкладається в нашу перемогу.
Головна мрія – це перемога нашої країни. Слава Україні!